Скажемо слава Богові. Я би хотів закликати нас молитися, за що ми домовлялися молитися на початку війни, щоп'ятниці. За це молимося. Молитва за мир та перемогу України. І можна як одну потребу сприймати, як дві потреби сприймати. Хтось боїться молитися за перемогу, бо це не по-віруючому. Моліться за мир. Хтось молиться тільки за перемогу, бо він такий агресивний християнин. Він хоче, щоб всі там получили, щоб всі поняли, що він віруючий. І я бачив, грав колись в волейбол з одною церквою, вони, коли програвали, починали ревніше молитися, щоб виграти. І потім кажуть, бачите, ми молимося. Тому щось я трошки не так, не таке християнство знаю. Але ми різні. Головне, щоб ми, Бог, бачачи щире серце і смирене серце, Бог знає навіть, коли людина трохи не так молиться, бо вона не все знає. Бог це знає. Я хочу зачитати місце Писання. Хотів би, щоб воно лишилось нам в пам'яті. Це історія невеличка, сім віршів вона має, Дії святих апостолів, шостий розділ, з першого по сьомий вірш. Якщо у вас в Біблії такі, де уривки підписані, то він такі підписані обрання перших дияконів. Не, не апостолів, їх вибирав Ісус Христос, а перших дияконів, бо після них були і інші, і, і багато зараз дияконів є, а це вибрання перших дияконів, декілька звідти думок, і ключовий там буде вірш, який хотів би для нас лишити, як він підходить до молитви за мир та перемогу. З першого вірша Дії святих апостолів шість один. Тими ж днями, як учнів намножилось, зачали нарікати на євреїв огречені, що в щоденному служінні їхні вдовиці занедбані, тоді ті дванадцять покликали багатьох учнів та й сказали: нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Отож, браття, виглядіть із поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа, повних Духа Святого та мудрости. Їх поставимо на службу Отцю. А ми перебуватимемо завжди в молитві та в служінні Слову. І всім людям сподобалося це слово. І обрали Степана, мужа повного віри та Духа Святого, і Пилипа, і Прохора, та Никанора, і Тимона та Пармена, і нововірця Миколу з Антіохії. Їх поставили перед апостолів, і, помолившись, вони руки поклали на них. І росло Слово Боже, і дуже множилось число учнів у Єрусалимі, і дуже багато священиків були слухняні у вірі. Е, у нас Петро Пшеничин, він любить проповідати про щось позитивне, каже, бо негативне так вистачає. Це мені дуже подобається, і навіть оце він пару днів назад, коли вранці проповідав, він про це говорив. Оце дуже позитивні вірші. Ці шість, сім віршів, які прочитали, вони наповнені неймовірним успіхом.
величчю, дією Духа Святого, потужною церквою першоапостольською, на яку хочуть рівнятися і зараз. І ось, але скромно про це написано, перший вірш, перший вірш говорить, як учнів намножилось. Дуже просто. Намножилось учнів. Стало дуже багато. Церква виросла дуже сильно. Не трошки, а дуже сильно виросла. Так виросла, що процес, який відбувається, стало мало. Представляєте, на скільки відсотків чи в скільки разів повинно вирости щось, щоб те, що існуюче, ну, вже не підходило ніяк. Тобто, я думаю, якщо там церква була, е, ну, там, наприклад, тисячу, і додалось ще п'ятдесят людей, ну, не сильно щось будеш міняти, бо там, де тисячу, ну, хіба щось таке, ну, щоб прям так. Там ще помісти. А коли було тисячу і додалось ще три тисячі, то це великі зміни, е, які відбулися. І ось перший вірш говорить про те, що учнів намножилось. І там були люди, які служили. І ось коли намножилось багато учнів, що сказали служителі? Вони не сказали, мені вже тридцять два, тепер ваша черга. Я вже женився, двоє дітей, тепер ваша черга служити. Я не знаю, які сучасні речі, ми, ви розумієте, що вони мали право це сказати. Вони служили до цього, це не перший день. Вони ходили і служили. І от намножиться ще більше, вони вже починають не встигати. Але я би не хотів про це згадувати в, в цій проповіді. І вони кажуть, коли багато є роботи, то давайте ще візьмемо служителів. Оце приклад, звідси, який хотів би лишити для нас. Тоді, коли небагато десь роботи чи служіння, там можна сказати, хтось зробить. Там, там є братерська рада, там є пастор, хай він молиться, там ще хтось є. Але коли проблем багато і роботи багато, тоді потрібні ще служителі. Це заклик до нас і до вас, до мене воно звучить, як і часто ми думаємо, що це має робити хтось інший. І дійсно деякі речі має робити тільки хтось інший. Наприклад, є проповіді, які може говорити тільки пастор, вони пасторські. Наприклад, навчання, воно не етично, якщо е, десь молодий хлопець стає і говорить е, саме такі, е, таку проповідь. Е, це не значить, що вона там неправильна, але це не етично. Але служіння як таке маємо виконувати ми всі. І тому це перша думка, що коли багато треба роботи, багато служіння, треба більше служителів, і це заклик до нас. Слова Ісуса Христа, які говорить, нива побіліла. І з того часу вона не стала, ну, зеленіша, вона так само треба служителі, і щоб ми служили. І сьомий вірш, він теж, там після того, що сталося, коли додались нові служителі, ще правильно розділилась між ними робота, сьомий вірш теж звучить, ну так, переможно. Якби я, може, був актором, чи як то я би зачитав його так, щоб, щоб ми це відчули. І росло Боже Слово, і дуже множилось число учнів.
Я також розумію, що слова дуже множило число учнів, це не тоді, коли є сто і додало ще два. Це коли дуже багато зростає. Більше того, там були священники, які, побачивши оце служіння апостолів, служіння дияконів, написано, що вони почали каятись. Тут написано, були слухняні вірі, ну, але як я це розумію, і, і, і цей вірш, як я читав, що це люди, які були там священники, вони почали навертатися до Бога. Ось що відбулося. І тому важливо, коли ми служимо. І оцей вірш ключовий з цього, е, цієї частини розділу, я хотів би ще раз його зачитати і продовжувати думку, яку вже говорив е, до мене перший проповідник. У мене та ж сама думка, що молитва – це служіння. І ось ключовий для цієї проповіді вірш четвертий. А ми перебуватимемо завжди в молитві та в служінні Слову. Коли намножилось багато учнів, вибирають дияконів, кажуть, ви робіть цю роботу. А написано, що апостоли, вони говорять, ми не просто це передали, будемо спостерігати, ми також будемо в служінні. І задумайтесь, яке в них служіння. Служіння в молитві та служіння Слову. І зараз я хотів би виділити оце першу частину. Я думаю, що так можна виділяти першу частину. Що це вони виділили час на те, щоб перебувати в молитві. Бо молитва – це також служіння. І якраз те, що вони це робили, а інші робили іншу роботу, і написано, всім людям сподобалося це слово. Я думаю, що це мова не лише про давайте ще буде сім дияконів, а про те, що апостоли лишаться в цьому служінні, і вони усвідомлюють, люди, які там були, вони усвідомлюють важливість цього, цього служіння вони усвідомлюють. І якраз від того, що в тому числі апостоли лишились в служінні молитви і служінні слову, і ну, там інше, де як вони свою роботу робили, якраз сталося цей другий, сьом, другий етап такого возвишеного сьомий вірш, коли зростало багато учнів, коли священники вони були слухняні вірі. Я би хотів би цю думку лишити для нас. Служіння молитви – це дуже важливо. Я, що мене зачепило, я дивився, може ви знаєте, є такий ютуб-канал «Голос, що кличе». І там оце зняли нове відео. І воно називалось так, що мене зачепило. Називалось «Поки одно», якось так, по-моєму, «Поки однолітки на Б М В, я вибрав служити». Поки люди роблять непогані справи, хтось вибрав служити. Поки можна в п'ятницю щось зробити, ви вибрали прийти до церкви. Ну це правда, що коли ти тратиш час, ти фізично, ну може є люди, які переживають диван, але коли я десь їду на служіння чи на домашню групу, як правило, мені потім прийдеться в це в четвер доробляти, чи в вівторок, в понеділок буде вихідний. Ну, ну так, ну може є, коли люди, коли трапляється чудо, ти поїхав і, і зробив набагато більше, але, як правило, це лишається. Але це вибір самої людини.
Поки десь інші люди можуть вибирати щось інше, завдання мене і вас вибрати служити. Ці диякони, яких вибрали, вони могли сказати іншу думку. Добре, що це треба робити, але ми й до цього непогано справлялись. І до цього нам було добре, і до цього нам не було непогано. Щось десь робили. Я не думаю, що ці люди, сім дияконів, вони нічого не робили. От я не вірю, що вони приходили просто коли збиралися, ніде їх не було видно, і якось це було помітно. Я думаю, що вони були долучені до служіння. Але ось заклик до них. А давайте ви ще більше посвятите своє життя, ще більше своє життя посвятите. І оцю думку я хотів би лишити для нас. Поки є можливість, і цей вибір дуже великий. У багатьох з нас багато викликів. І це, і це треба зробити. Багато що треба зробити, щоб ми вибирали служіння. І інколи це фізично прийти до церкви. Серед інших виборів це чи це зробити, прийти до церкви. Серед інших виборів підключитись на ранкову молитву чи не підключитись. Через багато інших виборів і це, і це, і це треба зробити, щоб завжди був час нам молитися. Бо молитва – це служіння. Я би хотів, щоб оцю думку для вас це залишити. Коли є різний вибір, різний вибір, щоб ми, ви і я, ми вибирали служити. І зараз ми говоримо про служіння молитв, не тільки це служіння, але це служіння. І якраз через те, що апостоли були в цьому служінні, ставались там, Боже Слово росло. Не тільки через це, але й в тому числі через це. Через те, що були люди, які посвятили себе для служіння, для служіння молитви. В час, коли, я не знаю, чи ви читали в школі твори, там було таке поняття скорочене. Я не знаю, як це працює, як це твір вчать, але було скорочене. Я пам'ятаю, коли нам, ми вчили якісь твір, і хтось читав, ну, виділявся він тим, що він читав повну версію, то він так аж даже хотів, щоб всі поняли, що він прочитав повну версію. Всі скорочено, більшість скорочено читали, він такий, а я все прочитав. Ну і ти думаєш, ого, що це, що він виділується тут? Час, коли люди звикли інформацію отримати так, на, на ходу, переглядати, скорочену версію вибирати. Я не знаю, чи ви знаєте, є, буває, відео зняте, це режисерська версія, вона завжди довша, ніж та, яка випустилась. Там ще деталі, які не зробили. Я хотів би це такий приклад передати для нас. В час, коли люди хочуть скоротити, коли хочуть прослухати служіння в півтора чи в два рази, бо скоротиться час. Думаєте, на якусь духовну річ скоротиться час? Навряд чи. Не, я не кажу, що на погану річ, може й хороша річ, але в час, коли так хочеться скоротити, світ про це говорить, тут скорочуй, щоб ми вибирали таку, знаєте, режисерську версію. Час, коли мене нічого не відволікатиме, бо я хочу і вибрав зараз служити. Може, менше матиму, може, менше матиму. Буду міняти щось не раз в п'ять років, раз в шість років. Ну і нічого.
Буде раз в шість років мінятися. Щось буде не таке, значить буде трошки не таке. Але я вибрав служити. Це так важливо для нас, щоб, для, щоб ми завжди про це пам'ятали. І ще одну думку, яку хотів би лишити, щоб ми служили, в тому числі молитвою, не на емоціях, а посвячували себе. Я не знаю, чи у вас таке було, коли ви були ще... О, от тут. Догадайтеся, яке тут, а якщо можна збільшити. Бо там вся, вся суть в тих маленьких буквочках. Ну, якщо не вийде збільшити, то не вийде. Але там, я почав цю книжку, вже закінчую її слухати. Це тому, що коли я їду в дорозі, їду на роботу чи з роботи, я не можу щось серйозне слухати, бо мені треба бути, ну, не тільки на книжці зосереджений, то я таке легеньке слухаю, а вже коли я там зосереджений, то я читаю серйозніші книжки, хоча це теж трошки серйозно. Ось, так ось, там перегляди. По-моєму, перший ролик переглянули тисячу людей. Трошки більше, бо там один К написано. Другий там, можливо, десь дев'ятсот вісімдесят, третій вісімсот, четвертий там десь шістсот, там п'ятий менше. І от навіть на цьому, о, да, бачите, видно, це не, це не фотошоп, це так, це так і є. Вам знайома така річ? Почать за здрав'я, да, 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 а там далі вже без нас. Інколи так і ми в молитві. Почали молитися, і ми є в тих людей тисячу, які моляться. Проходить три дня, є люди, які моляться. Питання, чи я є там. Проходить ще десять днів, є інші люди, які є ще там, продовжують це робити. Чи я є там? Можливо, я десь вилетів після якогось дня, вже вилетів і не роблю, не роблю це. Я так би хотів, щоб ми були посвячені цьому служінню. Є така річ, буває в спорті, така річ, що тобі треба, втомлений чи не втомлений, тобі треба добігти до фініша. І це дуже сильно відрізняється від того, коли, наприклад, бігає дитина. Вона біжить, доганяй мене. Біжить, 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 потім в один момент просто так зупиняється, вже втомилася, все, вже ми не бігаємо. Чому? Ну, вже втомився. Як ви определяєте, скільки ви робите, поки не втомився? А хто буде доробляти? Це не мої справи. Я вже втомився. Про служіння це трошки не так. Про служіння це коли взяв і роблю. Тоді, коли складно, тоді, коли немає часу, я це роблю. І служіння молитви – це коли я молюсь. Тоді, коли мені сильно хочеться, емоційно, тоді, коли десь проповідник сильно закликав, тоді, то тоді майже всі моляться. Коли гаряча проповідь, проповідник закликає, ну, ти ще попав таку, то, то легко молитися. Дивно буде, якщо ти там не будеш молитися.
Але питання тоді, коли це десь пройшло, і е, ці емоції пройшов, буває якийсь такий з допомогою чи з чим роблять рекламу, люди, люди, лю, в людей це на словах, люди знають, знають, так люди знають географію, про якесь місто говорять, люди це знають, пройшло трохи часу, вони вже про нього забувають, про це місто. Але як важливо, і це нормально, важливо, щоб служіння в нас так не було, щоб ми допомагали тоді, коли, може, навіть про це вже ніхто не згадує. Вже думають, що воно само собою робиться, а я продовжую робити. І ось зараз я би хотів, щоб ми молились за мир та перемогу. І хотів би донести цю думку вам і собі, що молитва – це служіння. Це не тільки служіння, але молитва в тому числі це служіння. Це надзвичайно велике служіння. І тут є приклад, і не тільки тоді святих апостолів, коли молитва, вона багато що міняла. І так важливо, щоб ми були до цього долучені, бо це служіння має і може нести кожен. Щоб наша молитва, вона не зупинялася, а ми продовжували це робити. Для цього треба посвячувати себе. І цей виклик, який звучав, я думаю, до цього місіонера, який звучав, я думаю, що і іншому було. Я думаю, що молодому хлопцю теж хотілося мати те Б М В, хоча це добре, хто має його і хто хоче мати нормальне бажання. Але він вибирає, свідомо вибирає служити. Я би хотів, щоб коли в нас такі вибори, зараз щось зробити, хорошу справу зробити, чи виділити час для того, щоб зробити добру справу, а зараз про молитву хотів би наголосити, молитися ми вибирали молитися. Справи всі не переробимо, всього не досягнемо. Дійсно хочеться досягати. Але те, коли зроблена молитва, це служіння, яке оцінює сам Бог. І результат, який потім стається, це тому, що є Божі люди, які моляться. Бо є не лише молитва покаяння, є молитва, коли людина щось молиться. Ми так хочемо цієї війни. І багато людей просто втомилося. Вони чекають. Але є люди, які це наближають. Хтось допомагає, хтось захищає, а хтось молиться. І так важливо, щоб ми продовжували молитися. І це завдання кожного з нас. Зрозуміло, що емоційно хочеться, щоб час від часу були такі яскраві проповіді. Може, інколи треба і картинку показати, як люди плачуть, чи самому побачити, щоб ну, захотілося молитися. Це нормально, бо ми як люди десь треба емоційно переживати час від часу моменти. Але це ключове для нас, як для людей, які служать Богові, щоб ми посвятили себе. Написано про апостолів. Четвертий вірш ключовий. Я ще раз зачитаю. А ми перебуватимемо Завжди. Це виклик. Вони сказали, там побачимо, як вийде, постараюсь. Написано, а ми перебуватимемо завжди. Зрозуміло, що це як по-людськи так написано, що ми будемо старатися робити. Але є свідчення про цих апостолів. Проходять десятки років. Десятки років. І один з тих говорить, а недільного дня я був в дусі. Він не лишив своє служіння молитви. Пройшло не рік, не два і не три. Пройшли десятки років. Він говорить, недільного дня був в дусі. Дня Господнього був в дусі. Так говорить Іван, який в тому числі виділив себе на служіння молитви і слову. І тому молитов є різних і багато, але в час, коли наша країна йде війна, не у всіх країнах йде війна. Завдання людей, які тут живуть, які знають Бога, звершувати посилену е, е, служіння молитви. Щоб ми молилися за різні аспекти. Зараз хотів би, щоб ми помолилися за загальний такий аспект, за мир та перемогу. І захочу й нас завтра, і в неділю, і в понеділок, і в вівторок. І поки не буде мир, молитися. Нехай в нас це буде як служіння. Не просто десь там воно є, числиться, але дійсно як служіння. Тому захочу зараз встати і помолитись за мир та перемогу. Амінь.